Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко і, здається, я знайшов ідеальний бюджетник цього року. І це не черговий Redmi, Poco або Realme. Це дещо екзотичніше. Поговоримо про новий iQOO Z сім X від компанії Vivo. Телефон отримав дуже класний сучасний дизайн і чудову, як для своєї ціни, начинку. На AliExpress я придбав його за сто сорок дев'ять доларів. Зараз ціна, в принципі, плюс-мінус така ж. Тому кожен бажаючий може замовити його за посиланням у описі під цим відео. По традиції починаємо з розпаковки смартфону. iqoo Z сім X поставляється в дуже класній презентабельній коробці. У коробки дуже небанальний дизайн і непогана комплектація. Окрім самого смартфону, у комплект входить силіконовий захисний чохол, кабель для зарядки ю ес бі Type-C, величезний блок живлення, голочка для сім-карт і інструкції. А більш детальну розпаковку ви можете побачити на моєму TikTok аккаунті. Посилання є у описі під відео. Особисто для мене компанія Vivo – це не просто якась чергова фірма мобільних телефонів, тому що дуже довго моїм основним смартфоном був Vivo ікс шістдесят. Він був дуже крутий і за три роки в мене не було жодних нарікань. Тому коли я замовляв цей смартфон, я вже знав, що це буде щось класне, надійне і якісне. Vivo iQOO Z сім X отримав дуже тонкий корпус, суперстильний, я б навіть сказав, молодіжний дизайн задньої поверхні. На задній частині смартфону розташувався величезний блок з двома камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності і кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців. Знизу основний динамік, роз'єм Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і роз'єм для навушників три з половиною міліметри. А на верхній грані розмістився слот для двох сім-карт або однієї сімки і однієї флешки. Головний недолік iQOO Z сім X – це те, що ця модель випущена спеціально для внутрішнього ринку Китаю, тобто ніде за межами Китаю офіційно цей телефон продаватись не буде. А отже, ніяких офіційних глобальних прошивок тут також чекати не варто. Я думаю, всі ви знаєте, що китайський ринок дуже специфічний, тому тут буде трошки незвичний для нас інтерфейс. Тут, звісно ж, не буде гугловських програм, тут не буде Play Market з коробки, тому що в Китаї вони заборонені. Також телефон з коробки буде напічканий всеможливою китайщиною. І ось як інтерфейс телефону виглядав, коли я його тільки розпакував і ввімкнув. Але не поспішайте засмучуватись, справа в тому, що цю китайщину дуже легко раз і назавжди видалити з телефона. Усі Google додатки, Google клавіатура і Play Market ставляться через ей пі кей файл. Я думаю, що це також для багатьох буде легко. Google Play тут без проблем працює, тому потрібно один раз все непотрібне видалити, один раз все необхідне встановити і буде вам щастя. iQOO Z сім X отримав дисплей діагоналлю шість і шість дюймів. Це Full ейч ді матриця, це сто двадцять герц частота оновлення дисплею, тобто по екрану тут все просто круто, неймовірно. Частоту оновлення екрану тут можна міняти на шістдесят, дев'яносто або сто двадцять герц. В цілому екран у телефона вийшов дуже крутий, супер яскравий, насичені кольори. Під кутом Там і картинка максимально чітка. Мультитач у телефона одночасно підтримує до шести торкань. На передній частині телефону, окрім самого дисплею, розташувалась фронтальна камера в екрані, над екраном розмовний динамік і сенсори. Рамки по периметру телефона, як на мене, максимально тоненькі, а ось підборіддя ще залишилось. Але не варто забувати, що це далеко не флагман, а бюджетний смартфон. Серцем смартфону iQOO Z сім X є восьмиядерний процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять з тактовою частотою два і два гігагерци. В Antutu Benchmark смартфон iQOO Z сім X набирає чотириста сімдесят п'ять тисяч балів. Не думаю, що для когось стане несподіванкою, якщо я скажу, що на цьому апараті запускаються всі найсучасніші ігри. Але так воно і є. Звісно ж, не всі ігри можуть йти на максимальних налаштуваннях графіки, проте більшість з них йде саме на максималках. Standoff два, Світ танків, pubg Mobile, Asphalt дев'ять – все це йде на максималках. Єдине, якщо ви раптом захочете пограти в таку класну, красиву гру, як Genshin Impact, то налаштування графіки краще поставити на мінімальні. При ігровому процесі телефон добряче нагрівається, але не критично. В моєму випадку iQOO Z сім X отримав шість гігабайт оперативки і сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Ну і ще на шість гігабайт можна розширити оперативку віртуально. Також існують версії на вісім плюс сто двадцять вісім гігабайт і на вісім плюс двісті п'ятдесят шість. Цей супер тоненький телефон отримав вбудовану батарею аж на шість тисяч міліампер годин. І, до речі, підтримує максимальну зарядку аж на вісімдесят ват. Оптимізація у батареї тут просто неймовірна, в принципі, як і в усіх смартфонах компанії Vivo. Телефон швидко заряджається, телефон дуже рівномірно розряджається і, в принципі, в середньому вистачає одного заряду на два дні роботи. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину в середньому витрачається шість відсотків заряду. iQOO Z сім X підтримує мережі п'ятого покоління, проте для нас це нічого не значить, тому що в Україні максимум є чотири джі. Але нам дуже пощастило, тому що ми можемо користуватись телефонами для китайського ринку, не боячись, що в нас не запуститься чотири джі або навіть три джі, тому що деякі чотири джі частоти в Україні і в Китаї співпадають, тому не варто боятись брати будь-який смартфон з AliExpress, він завжди буде підтримувати чотири джі, і це величезний плюс. Як я казав, до цього в мене була китайська версія телефону Vivo і ніяких проблем з підключенням до чотири джі я не відчував. За роботу софту на смартфоні iQOO Z сім X відповідає новий тринадцятий Android, але Android тут не голий, як і в принципі в усіх телефонів компанії Vivo. Фірмова оболочка тут називається Origin о ес три. Спочатку буде дуже незручно, дуже незвично, але потім ти з часом розумієш, що наскільки все зручно тут зроблено. Тут дуже обширне налаштування робочого столу, є багато налаштувань по витраті батареї. Проте тут є одна головна проблема софту, це те, що тут немає української мови. Є російська, є англійська, декілька ще інших мов, але української тут точно немає. А це все тому, що смартфон не для глобального ринку. Меню налаштувань тут також дуже незвичне, воно максимально не схоже на те меню, яке в звичайному Android.
і до нього потрібен час, щоб звикнути. З моменту розпаковки на телефон прилетіло вже одне оновлення майже на один гігабайт. І, до речі, що стосується оновлень у смартфонах Vivo, то за це можете взагалі не перейматись. Вони будуть приходити дуже довго, тому що на мій старий смартфон десь два з половиною роки регулярно приходили оновлення системи. Ще одна незручність стосується ен еф сі чіпу. Тут його немає. Справа в тому, що в китайській версії телефонів для китайського ринку майже ніколи не встановлюють цей чіп, тому що в Китаї ним просто ніхто не користується. Всі роблять оплати через ку ар-коди. Динамік на телефоні один, тут нема стереозвучання, якість звуку так собі, а от гучність на високому рівні. Сканер відбитків пальців, який вбудований в кнопку живлення, дуже класно працює. Я тільки прикладаю палець, телефон вже розблокувався. Те ж саме стосується і розблокування через фронтальну камеру по лицю. А ще у телефона є підтримка о ті джі. І в цілому смартфон iqoo Z сім X в роботі мега приємний. Ним користуватись — це реально одне задоволення. І я впевнений, що мене зрозуміють всі, хто користувався смартфонами Vivo. джі пі ес на телефоні, до речі, працює максимально круто. Навіть у приміщенні він впевнено тримає зв'язок зі спутниками. А ось такі сенсори присутні на iqoo Z сім X. Основна камера смартфону на п'ятдесят мегапікселів, допоміжна на два мегапікселі, тобто не потрібна. Фронталка тут на вісім мегапікселів. І як на мене, смартфон Vivo iQOO Z сім X виграє по камері, мабуть, у всіх конкурентів у цій ціновій категорії. Розробники з компанії Vivo просто неймовірно круто вміють налаштовувати софт-камери. І фотографії, які зроблені будуть на нього, вам точно сподобаються. Відео основна камера вміє записувати у Full ейч ді якості при шістдесяти еф пі ес, але, на жаль, про стабілізацію тут немає і мови.
І як на мене, телефон крутий майже в усьому. Якщо б ця модель увійшла на наш ринок офіційно, то, мені здається, це була б бомба. Але, на жаль, зараз є тільки китайська версія, без української мови, без чіпу ен еф сі, з купою китайщини, яку можна легко почистити, без Гугла, який можна легко встановити. В усьому іншому це потужний, сучасний, молодіжний смартфон з класним дисплеєм, з крутою камерою, з величезною батареєю і купою інших приємних дрібниць в плані софту. Обов'язково напишіть в коментарях ваші враження, напишіть, чи придбали б ви такий смартфон для себе. А я вам буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. Для мене це зараз дуже необхідно. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.